А на Авдіївському напрямку нашими захисниками та захисницями було відбито десять атак ворога в районах населених пунктів Орлівка, Сєвєрне, Первомайське та Невельське. Наразі російські війська намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні. Про це розповів пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Він зазначив, що російські війська намагаються максимально близько підійти до наших рубежів, постійно штурмуючи їх із залученням техніки. Водночас він додав, що особливих успіхів окупанти не отримують, постійно втрачаючи особовий склад і бронетехніку. Бородін також зауважив, що на їхньому напрямку фронту плюс-мінус треновані окупанти, і це не зеки, і не мобілізовані. Окрім цього, вони досить непогано екіпіровані, а також у них є вогнева підтримка. Наразі після повного захоплення Авдіївки російські війська бояться спокійно пересуватися містом. Таку заяву зробив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. За його словами, причина страху противника цілком очевидна, адже українські оператори Б П Л А продовжують активно стежити за Зе Ес Ер Еф. Окремо експерт додав, що подальші бойові дії на полі бою будуть досить непростими, і це слід розуміти. І от сорок сьома окрема механізована бригада вперше показала бойове застосування американських танків «Абрамс». Відповідне відео військові виклали у телеграм-каналі. Зазначається, що бійці бригади використовують машини вже понад місяць. До цього жодних відео з поля бою на американських «Абрамсах» не було. Відомо, що деякі з танків оснащені додатковим динамічним захистом ай ар ті один, щоб краще протистояти кумулятивним загрозам. На відео танк «Абрамс» робить кілька пострілів, ймовірно, по ворожих окопах, а потім відходить з позицій. Всю роботу машини фіксує український безпілотник. Військові додали, що танк дуже живучий у бою, адже весь боєкомплект розташований за межами вежі у спеціальній задній ніші. У разі ураження енергія вибуху йде вгору, а потужна багатошарова броня робить «Абрамс» одним з найзахищеніших танків у світі. Нагадаю, що українська армія отримала тридцять один танк у версії Situation Allowance, який є доволі поширеною моделлю С Ш А. Танк не може стріляти програмованими боєприпасами, але має один тепловізійний приціл другого покоління для навідника. А для командира є тепловізор на кулеметній установці на башті. І от далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Авдіївки воїни Збройних сил України знищили декількох російських окупантів. Таке відео нині шириться телеграм-каналами. На ньому можна побачити, як під час нічного полювання снайпери сил спеціальних операцій знищили щонайменше десятьох нічого не підозрюючих росіян. Також в цьому районі українські воїни ліквідували російський танк Т сімдесят два Б три М. Результатами своєї роботи поділилися бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади. На опублікованому ролику видно, як еф пі ві-дрон уражає машину у менш захищену задню частину башти. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували триста дев'яносто одного російського окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було знищено двадцять п'ять одиниць військової техніки ворога, мова йде про дев'ять бойових броньованих машин, вісім артсистем, сім автомобілів та одну спеціальну техніку окупантів.
Аналітики Американського інституту вивчення війни нагадують, що штурми Авдіївки почалися десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і лише через кілька місяців росіяни почали досягати реальних тактичних успіхів на тлі величезних втрат в особовому складі та техніці. Не виключено, що окупанти можуть спробувати просунутися далі, на захід, але на них чекають потужні укріплені позиції сил оборони. Водночас вони не демонструють готовність до просування у найближчій чи навіть середньостроковій перспективі. Як йдеться у звіті, Авдіївка обійшлася Росії високою ціною, і для подальшого наступу буде потрібен період відновлення та відпочинку, хоча захоплення міста створює умови для обмежених тактичних переваг. Як пише український портал Defense Express, за сімсот тридцять днів повномасштабної війни Росія спромоглася пройти близько шести кілометрів на Авдіївському напрямку, трохи більше восьми метрів на день. На кожному з цих метрів росіяни поклали сотні своїх солдатів. Експерт Олександр Мусієнко вважає, що сили оборони можуть відійти далі за лінією Степове-Сєвєрне і називає її тимчасовою позицією. На його думку, можливо, ми будемо поступово відходити, щоб не наражати себе на небезпеку, якщо ворог продовжить тиснути. Відходити ще далі, враховуючи, що там рівнини і територія прострілюється. Найближчі висоти знаходяться десь за десять-п'ятнадцять кілометрів. Ймовірно, з них наша артилерія буде заважати ворожим спробам просунутися. На його думку, росіяни призупинять наступ, але на невеликий час. Річ у тім, що у ворога значні втрати. Крім того, видно активізацію під Куп'янськом і Часовим Яром. Там теж потрібні сили, які не передислоковуватимуть зараз на Авдіївку. У найближчий місяць наступальні дії продовжуватимуться, але менше, ніж безпосередньо в Авдіївці. А далі атаки підуть на спад. Військовий оглядач Олексій Гетьман називає подальший наступ невигідним та малоймовірним, оскільки росіяни будуть під українським вогневим контролем. За його словами, буде ситуація схожа з Бахмутом, коли росіяни теж заявляли, що одразу наступатимуть далі, а потім зупинилися. Найближчим часом на нові просування росіян чекати не треба, адже вони виконали поставлене завдання до так званих виборів президента. Думку Мусієнка, після Авдіївки росіяни точно спробують наступати на Куп'янськ. За його словами, для них це зараз буде одним з пріоритетних напрямків. Варто розраховувати, що саме там будуть активні наступальні дії ворога. Відповідно, акцент може зміститися на цей напрямок. Але не лише на Куп'янськ. Варто розраховувати, що саме там будуть активні наступальні дії ворога. Відповідно, акцент може зміститися на цей напрямок, але не лише на Куп'янськ. На сьогодні окупанти не перестають атакувати з Бахмута у бік Часового Яру, тому що до нього загрози також зберігаються. Оцінюючи ситуацію на фронті, важливо розуміти, що Україна вимушена вести оборонну війну. Тому з військової точки зору відхід на інші рубежі та укріпрайони не є повною катастрофою, особливо коли перевагою володіє ворог і особливо у повітрі. А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська нібито просунулися в районі Богданівки. Втім, ці інформації не підтверджували в Генштабі Збройних сил України. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на цій ділянці фронту противник продовжує спроби пробитися до каналу Сіверський Донець-Донбас. Основними напрямками його зусиль тут є. По напрямкам Богданівка-Часів Яр противник атакує на двох основних ділянках через власне села Богданівку та північно-східну частину якого він, очевидно, вже взяв під контроль, та вздовж дороги нуль п'ятсот шість.
Іванівка, Ступочки діють північніше та північно-східніше села Іванівське. Ну і намагаються знову обійти руїни Кліщіївки, північніше та північно-західніше них, через висоти. Окрім цього, противник час від часу атакує східніше Кліщіївки та в районі Андріївки, тобто намагається просунутися за ділянку залізниці між Бахмутом та Горлівкою у загальному західному напрямку. Як ми пам'ятаємо, наступ противника в районі Бахмута розпочався одразу після того, як йому вдалося зупинити просування наших військ південніше міста, коли наші підрозділи взяли під контроль Кліщіївку та Андріївку, а також вийшли впритул до Зеленопілля та Курдюмівки. І виникла реальна можливість перерізати комунікації противника південніше міста. Саме в цей момент, провівши перегруповання своїх сил і засобів у Бахмуті та північніше нього і зосередивши тут основні сили свого другого та третього армійських корпусів, а також не менше двох дивізій повітряно-десантних військ та сили восьмої загальної військової армії, зокрема її сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, противник сам перейшов у наступ з рубежу Дубово-Василівка-Берхівка в районі Ягідного та Хромового у загальному південно-західному напрямку. Причому противник поступово нарощував сили ведення у бій. Наприклад, спочатку дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія діяла одним полком, але потім вела у бій і два інших, поступово переміщені сюди з Лиманського напрямку. Так само відбувалося і з силами другого та третього армійських корпусів, які були задіяні противником на Бахмутському напрямку. Тобто, по суті, відбулося те, що вкладалося у ту схему, яка, очевидно, була розроблена українським командуванням під час планування та організації літньої осінньої кампанії дві тисячі двадцять третього року. А саме користуючись тим фактом, що противник так чи інакше буде вимушений докладати максимальних зусиль задля утримання міста фортеці, відтягнути частину сил противника на Бахмутський напрямок і в свою чергу провести ряд активних наступальних дій на інших напрямках, наприклад, у південній операційній зоні. Однак, судячи зі всього, командування противника прорахувало це і зробило те, що від нього і очікували, зосередило тут угруповання своїх повітряно-десантних військ та значну частину третього армійського корпусу, які при інших розкладах могли опинитися або на Лиманському напрямку, або десь на півдні. Але зробили це росіяни із цілком свідомим проміжком у часі, тобто дочекавшись слушного моменту, а саме до цілком зрозумілого виснаження наступальних спроможностей наших військ в районі Бахмута. Більше того, зараз росіяни використовують цей наступ у якості допоміжного для відтягування вже частин наших сил з Донецького напрямку. На даний момент ситуація на цьому напрямку виглядає наступним чином. В районі села Іванівське противник наступає силами сто другого мотострілецького полку. Північніше по напрямку Богданівське Часів Яр та північніше Іванівського оперують підрозділи триста тридцять першого та двісті сімнадцятого повітряно-десантних полків. В районі північно-західніше та східніше Кліщіївки, далі на південь до Андріївки оперують мотострілецькі полки територіальних військ.